Вітаю, друзі, дякую за ваші запитання, дякую за вашу активність. І окремо хочу подякувати тим, хто дякує нам. Коли люди оцінюють нашу роботу, це важливо, це надихає, бо інколи складається враження, що ти щось робиш, рухаєш, а воно нікому не треба.
Вообще я его так люблю, что даже ничего спрашивать неохота.
Бачу, що треба, тому будемо продовжувати. А на ваші питання готовий відповідати. І сьогоднішній блок, я бачу, ключові, це, мабуть, медицина.
Чтобы у нас медицину наладили, чтобы мы не ездили по другим городам.
Це справді так, тому що ми не стаємо молодшими. На жаль, і середній вік міста змінюється, і запит на якісні медичні послуги, він суттєвий. Працюємо з цим, на сесії бюджетній додали трошки коштів для лікарів, для середнього і молодшого персоналу, таким чином утримати фахівців ті, які є. Є приємні новини, коли нам додаються фахівці. Ну і вчора отримали підтвердження від міністерства, що проект «Стара поліклініка в нову лікарню» буде в цьому році. Сподіваюсь, за першу половину року буде розроблена сама проектно-кошторисна документація, щоб фізично розпочали роботи з реконструкції. Заплановано на цей рік міністерством 200 мільйонів. Я думаю, це забагато, бо ми не встигнемо, а точніше вони не встигнуть, бо вони реалізують цей проект, використати всі ці кошти. Але загалом бюджет цього проекту 450 мільйонів, і це все фінансування Світового банку, і займається цим Міністерство охорони здоров'я. Тому сподіваємось на нову лікарню, шукаємо нових фахівців. І ця нова лікарня – це не просто нова будівля, не просто нове обладнання, це і трошки повернення тих послуг, які ми втратили, медичні послуги. Це і дитяче відділення, можливо, розширене реабілітаційне відділення, паліативне відділення, ну, звичайно, терапія, хірургія, все, що має бути. Це про медицину, якщо дуже коротко, тому що можна розповідати набагато більше. Було питання про укриття. Я
Дякую вам за
Садику проблема там сховище розрили.
Так розумію, восьмий садочок, слава Богу, повернулись до робіт. Підрядник вже в Славутичі, починають фізично виконувати роботи. 25-й рік в них стоїть термін виконання цих робіт. Сподіваюся, що влітку ми вже будемо бачити візуально це укриття, і це буде нас надихати, що діти повернуться до садочку. Про площу не буду коментувати. Ну,
Когда будет площадь отремонтирована?
Точно не на часі, і треба розуміти, що це дуже великі кошти. У нас велика площа, і це вже сьогодні там за 100 мільйонів точно, якщо не більше. Якщо не більше, навіть не рахували, тому що немає не ресурсу на це і немає пріоритету сьогодні площі. Ми ремонтуємо ті речі, які є критичними, критичними для безпеки, але якусь естетику сьогодні точно не на часі.
А в контексті цього, мабуть, про дороги скажу.
Коли до ладу приведуть дороги міські та на Микшиновку?
Ми в цьому році підремонтували дорогу до Мікшунівки, трошки підремонтували в напрямку Якоря. Стартуємо 25-й рік з меншим ресурсом, його просто не вистачає. Фактичний дефіцит бюджету сьогодні більше 30 мільйонів. Але все одно ми знаходимо трошки ресурсу для того, щоб розпочати ремонт доріг. Будемо розуміти, як ми вийдемо з зими, весною дороги себе проявлять, як вони залишились в місті і після ремонтів, і нові пошкодження. Якщо цього ресурсу буде вистачати, продовжимо ремонти в бік Якоря. Хоча нагадую, що це прикордонна зона і їздити туди трохи небезпечно. І, мабуть, від прикордонної зони перейду до питання таке загальне: а що робиться в місті? А де інвестори, де заводи, пароходи?
Скажите, вот нам очень много помогает за границей. Да? Где все это видно?
О, оце питання таке буде.
Где все это видно? Почему до сих пор у нас, так сказать, все выезжают с этого города? Что он сделал конкретно для того, чтобы люди не уезжали? Где производство, которое, так сказать, соберут людей вместе? Где оно? Сколько у нас котелень?
Скільки котелень? Ну, добре, питання ваші.
Да. Зачем еще одна? Она работает на город? Нет. Где солнечные батареи?
І тут, мабуть, має прилетіти той чарівник на блакитному гелікоптері і так махнути і все зробити. Так не буває. І треба враховувати, що ми прикордонна зона. Ми червона зона в міжнародних партнерів, які не завжди сюди доїжджають, бо їм заборонено по їх правилам безпеки. Тому інвестора затягнути сьогодні вкрай важко. Зберегти тих, хто є, це важливо. От питання, що ви зробили, щоб люди залишались в місті, мабуть, наведу практичний приклад, коли ми спільно з нашою народною депутаткою, з Ольгою Михайлівною Василевською-Смаглюк, повернули військову частину в Славутич. Нагадаю, був період, коли вона приїхала до Вишгорода, і ми зробили достатньо потужні речі, щоб повернути їх сюди. Сьогодні військова частина тут, в Славутичі, базується, має свої завдання в Чорнобильській зоні і не лише в Чорнобильській зоні, і ми розвиваємо цю співпрацю. Це яскравий приклад повернення людей в Славутич. А насправді ми робимо так, щоб сюди приїздили люди. Ті, хто виїжджає, вони знайшли для себе щось краще. І це ми маємо розуміти, і тут конкурувати з великими містами, з закордонням дуже непросто. Ну, дуже непросто. Ще раз нагадую, ми в зоні, яка не дозволяє нам розвиватись повноцінно. Та й нагадаю, можливо, хтось забув, війна в країні. Сьогодні в країну, яка воює, точно інвестор не прийде. Готуватись до цього треба. Сподіваюся, що прийдешній рік стане для нас роком перемоги і миру. Але сьогодні дуже важко залучати ресурси до Славутича. І було питання якраз про допомогу. Допомогу міжнародну.
Ви знаєте, її не так багато в 24-му році насправді. Це 22-й, коли ми були в окупації, коли ми були в ізоляції, тоді нам допомагали більш потужно, але тоді це були зазвичай продукти харчування, медикаменти і щось інше. Цей рік, мабуть, можу згадати з таких предметних речей допомоги. Скоріш за все, це великий генератор, який ми отримали. Він не новий, але потужний. 200 кВт, це наші британські партнери, британські друзі. Ми його планували забезпечити ліцей і ліцей без меж, колишню четверту школу. Але туди знайшли нові генератори, американський проект. 4-5 генераторів ми отримали 10 кВт, вони стоять в закладах освіти. Цей великий потужний перенесли на критичну інфраструктуру, і це дасть нам можливість навіть без газу підтримувати мережу, теплову мережу в діючому стані. Це не дасть тепло в будинки, але ми визначили, що 5 великих об'єктів на кшталт шкіл буде забезпечено теплом, і це такі будуть пункти обігріву, якщо трапиться якась супер надзвичайна ситуація, і ми не будемо мати газу або не буде працювати наша котельня. До речі, щодо цієї системи, це теж є приємна новина від міжнародних партнерів. Ми встановили в цьому сезоні нові насоси циркуляційні, великі потужні насоси на нашу систему теплопостачання. І це та допомога, яка не видна от так от просто, да, привезли генератор чи привезли буржуйки. До речі, буржуйки отримали в цьому році. І весь звіт по гуманітарній допомозі буде на нашому сайті. До речі, сьогодні 25-те, от завтра він вже має з'явитися, тому що термін я давав до 25-го підготувати всі звіти і показати, що де використовується. Якщо ми кажемо про фінансову допомогу наших партнерів, ну, то її важко не побачити, треба просто пройти по місту, побачити, що Дніпровський ФОК в реконструкції, в Вільнюському садочок в реконструкції, ми завершили реконструкцію ліцею зовнішнього утеплення. До речі, повертаючись до того ж самого ФОКу і садочку, там стоять сонячні станції, питали, де сонячні панелі, там стоять сонячні панелі. Сонячні панелі працюють сьогодні на водоканалі. В 25-му році зараз завершується проєктування, фізично почнуться роботи, я думаю, в березні, будівництво великої сонячної станції на 1,8 МВт з великим акумулятором на мегаватт. Тобто всі ці роботи робляться. Насправді це дуже непросто залучити сюди ресурс, як я вже казав, і я дякую команді, яка з цим працює, яка дозволяє нам ресурс залучати. А про гуртожиток вже не вперше питають.
Йому задавали вже питання, але він на його не відповів.
Яке?
За гуртожиток на військових будівельників.
Гуртожиток на військових будівельників.
Я так розумію, що це про каштановий проїзд, про той гуртожиток, який у нас знаходиться трошки за межами житлової забудови міста. Справді питання болюче, і мета стоїть така, щоб люди не жили в цій будівлі, щоб ми знайшли для них інші місця. Ми поступово переселення це ведемо, але, на жаль, сьогодні житла нового в місті немає. Ми його будуємо, будуємо в вигляді реконструкції інфекційного відділення, джерельце, змінюємо статус частину будівлі на гуртожиток.
І є домовленість з партнерами, що частину площ ми все-таки будемо виділяти і для того, щоб і цих людей переселяти. Але це процес, на жаль, не швидкий, не так, як нам хотілося би, тому попрацюємо, щоб все-таки гуртожитка на Каштановому у нас не залишалася. Ці будівлі, можливо, передамо якимось іншим державним організаціям. Не буду розкривати всіх планів, але такі є. Тому більше терпіли, більше жили в цих гуртожитках. Треба набратись терпіння, дочекати, щоб ми ці будівлі звільнили, людей відповідно переселили. Ми не можемо людей викинути на вулицю. Було таке рішення міської ради позбавити статусу гуртожитків. Гарне рішення, але виконання його лежить саме в площині надання іншої житлової площі. І ми з цим працюємо, будемо намагатися зробити це максимально швидко. Тому що нам треба житло, нам треба залучати славутичан, нових славутичан сюди, в Славутич, для того, щоб динаміка міста була і місто розвивалося. І користуючись нагодою, звичайно, в цей день хочу привітати всіх і з Різдвом Христовим, і з прийдешнім Новим роком. І, мабуть, тут ключове побажання, щоб наші мрії, наші бажання там, в небесній канцелярії, були почуті і виконані. Бо бажаємо ми всі одного, ми бажаємо миру нашій країні, ми бажаємо, щоб всі наші захисники і захисниці повернулись додому живими і здоровими. Ми бажаємо, щоб ця країна стала країною мрії, а не країною війни. Добробуту всім, злагоди нам і миру, здоров'я і благополуччя. Вітаю!